Послання до Ефесян це послання до бездоганної церкви. Саме такою Ісус Христос бажає бачити свою церкву. Він бажає поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади чи чогось такого, але щоб була свята й непорочна. А про те, що необхідно зробити для того, щоб стати бездоганними, написано в посланні, яке ми з вами вивчаємо. Ви слухаєте подкаст «Вивчаємо Біблію разом. Мир Божий всім вам, дорогі брати і сестри, які зібралися разом з нами, продовжувати дослідження послання до Ефесян. З вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Сергій Судаков. Ми знаходимося в четвертому розділі, з якого починається друга частина, так звана практична частина послання апостола Павла до Ефесян, де Павло дає конкретні постанови віруючим щодо святого життя. Ми розпочнемо наше вивчення з молитви: Господи, ми знову відкрили сторінки Твоєї книги, щоб споживати духовні істини, такі потрібні для наших душ. Ми дякуємо тобі за всі практичні настанови, які починаються в посланні до Ефесян 4 розділу. Допоможи нам виконати їх і таким чином прославити тебе. Амінь. Сьогодні, друзі, ми завершуємо вивчення цього практичного 4-го розділу. І перед тим, як продовжити наше вивчення вірш за віршем пригадаємо структуру, зокрема як цього розділу, так і всього послання або послань апостола Павла. Сподіваюся, що ви не забули про таке важливе спостереження, що практично всі послання апостола Павла діляться на дві частини. Зазвичай, в першій частині апостол Павло викладає, так би мовити, теорію, а в другій практику, цих два елементи формують наше людське буття. Коли ми не знаємо, що нам робити, а це питання теорії, то звісно, що ми не зможемо втілити це в життя. Коли у нас немає теорії, ми діємо умання. З іншого боку, коли у нас є лише теорія без практичного застосування, то це теж абсолютно марно. Саме тому апостол Павло, розуміючи, що ми повинні знати теорію і втілювати її на практиці, викладає в своїх посланнях матеріал. У двох частинах, практично у всіх своїх посланнях апостол Павло викладає матеріал саме таким чином. В першій частині він, як правило, викладає серйозне богослів'я, а після цього переходить до практичних питань, які зустрічаються в реальному житті. Цікаво звернути увагу на те, що саме за таким принципом побудований декалог, тобто 10 заповідей. Перша частина це богослів'я любов до Бога. А друга частина практична, яка описує стосунки з людьми. Ми прочитаємо четвертий розділ, щоб пригадати, про що тут йде мова. Отже, благаю вас, я в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно відповідно до звання, до якого були покликані, з усякою покірністю і лагідністю, з великодушністю терплячи одне одного в любові. Намагаючись берегти єдність Духа в злуці миру, одне тіло й один дух, як ото ви були покликані в одній надії вашого звання, один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і батько всіх, який над усіма і через усіх і в усіх нас. Кожному з нас дана ласка відповідно до Христового дару. Тому сказано, піднявшись на висоту: ти полонив полон і дав дари людям. А що означає, піднявшись, як не те, що й раніше сходив був до найнижчих місць землі? Хто сходив, той і піднявся вище від небес, аби наповнити все? Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших проповідниками доброї звістки, а тих пастирями та вчителями, щоб вдосконалити святих для діл служіння, для збудування христового тіла, доки всі ми. Не дійдемо до єдності віри і до пізнання Божого Сина, до змужніння досконалого, до міри зростання в нас повноти Христової, аби ми не були більше підлітками, які хитаються і захоплюються всяким вітром науки за людською підступністю, за лукавством до хитрого блуду, а щоб ми були правдомовними в любові, щоб в усьому зросли в тому, який є головою Христос. З нього все тіло складене і надійно злучене всякими зв'язками, за мірою чинності кожного окремого члена, він дає зріст тілові на розбудову самого себе в любові. Усе це я кажу і свідчу у Господі, щоб ви більше не були як оті погані, що ходять у марноті свого розуму, запаморочені своїм розумовуванням, відчужені від Божого життя через неудство, що живе в них. Через закам'янілість їхніх сердець, вони, отупівши, піддалися розпусті, щоб із запалом чинити всяке плюгабство. Але ви не так пізнали Христа, бо ви чули Його і в нього навчилися. Адже правда в Ісусі, то треба, щоб ви відкинули стародавню людину з її первісним життям, яка не діє в оманливих хтивостях, а щоб ваш розум оновлювався духом. Щоб ви зодяглися в нову людину, створену за Богом за праведністю і святістю правди. Тому, відкинувши брехню, кажіть правду кожний до свого ближнього, бо ми є членами одне одного, гніваючись, не грішіть. Сонце хай не заходить у вашому гніві, і не давайте місця дияволові. Хто крав, хай більше не краде, але краще хай працює, роблячи своїми руками добро. Щоб мав що подати тому, хто потребує. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для настанови в потребі, щоб воно дало користь тим, що слухають, і не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викупу. Всяке роздратування, і гнів, і лють, і крик, і огуда, хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Будьте ж добрими одне до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив. Досліджуючи 4 розділ, ми дізналися, що Він, як і все послання, теж поділений на дві частини. Перша з першого по 16 вірші. І друга починається з 17-го вірша до кінця розділу. Друга частина, в свою чергу. Теж делайте на две части. В первой части стихах 17 по 19 описывая старого человека, ветхого человека. Он говорит вначале о его сущности, стихи 17 по 18, а потом его образ жизни, стих 19. Потом, переходя к описанию нового человека, который нам доступен во Христе, он описывает также его природу с 20 стиха по 24. А потом образ действий стихи с 25 по 32. На какие части ты бы разделил этот отрывок, для того, чтобы нам легче было его читать и изучать? Этот отрывок вообще читается очень легко, потому что его несложно разделить на части. Как я уже говорил, с 17 стиха по 19 мы имеем дело с описанием Ветхого человека, а с 20 по 32 описание Нового человека. И ниже Павел перечисляет области, где происходят перемены. У подхода Павла есть какая-то общая логика для каждого примера или как нам правильно читать эти тексты. Да, здесь апостол Павел приводит прям целую серию, целый каскад. Пять примеров он приводит, да, ярких. Во-первых, он говорит, как практически жить этой новой жизнью. Во-первых, не говорить ложь, а говорить правду. Стих 25. Во-вторых, не использовать гнев. В-третьих, не красть, но трудиться, чтобы помогать нуждающимся. В-четвертых, не использовать гнилые слова, но напротив слова назидание. И, наконец, пятое, не злословить, но напротив назидать. Таким образом, вот эти вот пять примеров, стихи 25, стих 26, 27, стих 28, стихи 29, 30 и стих 31, 32, это различные грани того, как мы можем практически отвергнуть ветхого человека и облечься в нового человека. Причем, да, мы, наверное, не прокомментировали, то Павел использует образ одежды. Отложить прежний образ жизни ветхого человека, истлевающего, и, и облечься в нового человека. Он использует образ одежды, как человек, у которого грязная, запачканная, худая одежда, и он эту одежду снимает и откладывает в сторону, буквально отбрасывает от себя. И затем одевает себя в новые одежды. И вот по этой же конструкции Павел приводит все примеры. Стих 25. Он говорит, отвергните ложь, как отложите прежний образ жизни, да? А потом он говорит, и говорите истину каждый ближнему, то есть облекитесь в нового человека. Или вот, например, кто крал, впредь не кради, отложите прежний образ жизни. Но трудись, делая своими руками полезное, облекись в нового человека. 29 стих. «Никакое гнилое слово да не исходит из уст ваших, отложите прежний образ жизни, а только доброе для назидания в вере, облекитесь в нового человека». Вот по этой конструкции апостол Павел выстраивает размышления над практическим применением в аспектах лжи и правды, гнева, труда и помощи, слов и оскорблений и благословений. Друзі, я хотів би ще раз нагадати про цей контраст, який неможливо не помітити між життям невіруючих людей і життям віруючих. Перераховуючи якості старої людини, апостол Павло називає наступні речі: це записано в уривку 17 по 19 вірші. По-перше, погани ходять у марноті свого розуму, мова йде про суєту. Вони сконцентровані на життєвій марноті або суєті, вони керуються тимчасовими цінностями. По-друге, у них запаморочне розуміння. Тобто, вони не можуть мислити тверезо. По-третє, вони відокремлені або відчужені від життя Божого. Тобто, вони мертві духовно, в них немає життя. І причина цього тому що в них затверділе серце. Четверте, вони отупіли, вони не розуміють очевидних речей. І п'яте, вони віддалися розпустці, і тому чинять гріх із ненаситністю. Це портрет старої людини. Це минуле кожного із нас, друзі. На противагу цьому апостол представляє інший портрет нової людини, яку також відрізняють п'ять ознак. Перша ознака нової людини це відмова від неправди. Тому то неправду, відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, так навчає Павло. По-друге, відмовтеся від гніву. Гнівайтеся та не грішіть. по третє відмовтеся від крадіжки, а натомість почніть працювати. По-четверте, відмова від гнилих слів, які потрібно замінити на такі, які збудовують. І нарешті п'яте відмова від будь-якої злоби, подратування і тому подібного. Таким чином, ми бачимо контрастний портрет двох людей старої Адамової і нової, народженої у Христі Ісусі. мій! Які ознаки з тих, які ми проаналізували щойно, проявляються в твоєму житті, на кого ти схожий, практично на Адама чи на Христа? Неможливо, просто неможливо, щоб Христос наповнював наше серце собою, і при цьому з вуст вилітали гнилі слова. Будь хто, хто знає, яким був Христос, скаже, щось тут не те. Якщо ці речі мають місце в нашому житті, друзі, їх потрібно відкинути, з ними потрібно попрощатися, і причому назавжди. І Нехай у цьому допоможе всім нам, добрий Господь. Пізнавати Бога все ближче і ближче значить любити те, що любить він, і ненавидіти те, що ненавидить він. Вивчаємо біблію разом. Я нагадаю, що ми. Чтойно перераховали пятью знак новой людины. и я попросил бы Сергея дать и каждый из них более роки пояснения. Если очень коротко о каждом из примеров, то я прокомментирую так: смотрите, во-первых, первый пример это ложь и истина. Павел говорит, что нам нужно отвергнуть ложь и говорить истину. Почему? Он говорит, потому что мы являемся членами друг друга мы объединены той же истиной, которая открылась нам во Христе, стихи 20 и 21. Поскольку мы объединены истинным Христом, то мы должны возвещать истину. Ложь неприемлема, ложь разрушительна. Вторая иллюстрация апостола Павла, она о гневе. И здесь кажется, что апостол Павел говорит только об одном аспекте. «Гневаясь, не согрешайте, солнце да не зайдет во гневе вашем» и не давайте место дьяволу. Кажется, что здесь нет позитивного применения. Он не говорит, а делайте по-другому. Он говорит просто, пускай гнев не будет инструментом вашим. Но как раз здесь сокрыта в 27 стихе идея позитивного применения, когда он говорит, не давайте место дьяволу. Что делает дьявол? Смотрите, дьявол использует вспышки нашего гнева для того, чтобы разрушать. Гнев – это тот инструмент, который дьявол использует чтобы разрушать дело в церкви. Смотрите, ведь гнев сам по себе качество нейтральное. Бог обладает качеством гнева. Он испытывает праведный гнев. Но где эта грань? Я гневаюсь праведно или я гневаюсь неправедно? И вот 27 стих поясняет нам. Дьявол использует все для разрушения. Бог использует все для созидания. Когда вы вдруг испытываете приступ праведного гнева в церкви на какой-то поступок брата или сестры, на какие-то слова проповедника за кафедрой, подумайте вот над чем. Как Бог, испытавший праведный гнев, поступил с нами. И вы знаете прекрасно, как он поступил. Он отдал Сына своего вместо нас. Он на него излил гнев, чтобы любить нас. Он использовал Евангелие, чтобы свой гнев угасить. Поэтому, когда мы говорим с братьями или сестрами, когда мы вдруг испытываем приступ того, что мы называем праведным гневом, подумайте, как вы можете взять и пропустить этот гнев через Евангелие, чтобы он не стал инструментом разрушения, но инструментом созидания. Вот почему мы должны обличать, конечно, но должны обличать с любовью. Не так делает сатана. Он любит обличать но его задача при обличении – разрушать. Поэтому 26 стих можно было бы сформулировать, 26-27 стихи можно было сформулировать так. «Гневаясь, не согрешайте, но используйте гнев в Евангелии для созидания». Наконец, 28 стих. «Кто крал, впредь не кради, это стих, который лег в основу огромного числа гуманитарных программ, которые основывала церковь на протяжении истории. Мы видим все три элемента. Во-первых, если кто-то совершал кражи, а почему он их совершал? Наиболее вероятно, что он совершал их, потому что ему не хватало хлеба. Вспомните контекст исторический, в котором это пишется. Бедность была очень распространенным явлением, вспышки голода охватывали даже Рим с завидной регулярностью. Так вот, если у этого человека нет средств к существованию, он вынужден красть. И Библия запрещает красть. Она говорит, ты не должен воровать, оставь грех. Но дальше он говорит, ты должен трудиться. Когда я начну трудиться, я смогу обеспечивать сам себя. Поэтому здесь речь идет не просто о том, что я перестал делать плохие поступки. Я социализировался. Я тружусь и обеспечиваю сам себя. Я не бремя для других, не угроза. Я могу обеспечить сам себя. Труд. Но есть третья часть. Делая своими руками полезное, чтобы было из чего уделять нуждающемуся. Я не должен, когда начал обеспечивать себя, забывать о том, что есть другие люди, которые тоже нуждаются. И, возможно, они сейчас вынуждены красть из-за своей нужды. И я помогаю им чтобы они не крали, но трудились и помогали другим. Это потрясающе. Представьте, запустить такой механизм, где наши социальные программы, где наша помощь другому будет социализировать человека и способствовать тому, чтобы этот человек становился проводником помощи другим. Следующее с 29 стиха, четвертый пример. Павел говорит никакое гнилое слово. Здесь слово гнилое переведено буквально. То, что воняет, как прогнившее мясо, как гниющие овощи. Такое слово оно не может принести пользу. Такое слово приносит яд, отраву. Таким словом является все, что пустое, все, что бесполезное. Это может быть вульгарное слово, грубая шутка. Это может быть какая-нибудь потеря времени, это может быть информация, которая сеет хаос, тревогу, беспокойство. Эта гниль должна быть удалена. А чем же она должна быть заменена? Она должна быть заменена тем, что будет назидать в вере, чтобы доставлять благодать слушающим. Поэтому, конечно же, мы как христиане должны думать о том, о чем мы общаемся в холле церкви, о чем мы общаемся за чашечкой чая или кофе. И может так выясниться, что часть наших разговоров, они гнилые, они сеют панику, страхи, ложные беспокойства, осуждения других людей, ропот, недовольство, жалобы. Не нужно, не нужно всего этого. Пускай напротив, наше слово будет созидать, способствовать укреплению, вселять уверенность, радость в жизнь того человека, с которым мы ведем беседу. И, наконец, последний пример, стихи с 31 по 32. Всякое раздражение и ярость и гнев и крик и злоречие да будут удалены от вас. Но будьте друг к другу добры. Здесь апостол Павел просто набрасывает целую серию примеров того, как мы можем неверно распоряжаться нашей речью. Мы можем... решать наши конфликты грубо с криками и так далее. Все это нужно убрать. А чем же заменить? А заменить вот удивительно добротой и сострадательностью, которая должна завершаться прощением. И это прощение, Павел заканчивает, должно быть направлено на Христа. Многие комментаторы считают, что вот эта вот фраза «прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил вас» – это итог, который подводит не последнему примеру, а всему отрывку с 25 стиха. То есть апостол Павел говорит, что вы во всех этих действиях должны помнить о Христе, потому что Он не сказал вам лжи, а принес вам истину и сделал вас частью своего тела. Он не гневался на вас, а миловал, чтобы дать вам спасение, сам победив сатану. Он не пришел украсть и погубить, как сатана, а напротив, Он своими руками трудился, чтобы завоевать для нас праведность и спасение. И в Его устах не было гнилого слова но только то, что назидало нас в вере и приносило благодать. Он удалил всякое раздражение, ярость и гнев, и злоречие. И напротив, Он принес нам великую доброту, сострадание и прощение. Во Христе Иисусе мы все это имеем ровно для того, чтобы облечься в праведность Христову и явить эту же добродетельность нашим ближним. Слово від Бога сучасний скарб та справжня нагорода. Дорогі брати і сестри. Наше покаяння і народження згори, яке знаходиться у невидимій сфері і являє собою частину богослів'я, має стати видимим. У нашому практичному житті, як ви розумієте, наше життя, так само, як і послання апостола Павла, також має поділятися на дві частини: на богословську і на життєву, практично. Якщо наше серце не буде наповнене серйозним богослів'ям, Божим Словом, духовною їжею, то нам ніколи не досягнути практики добрих справ в реальному житті. Все взаємопов'язано, як виявляється. Тому, коли ми прощаємося стародавньою людиною, то це прощання має стати практичним. Ми маємо замінити гріх, який чинили колись, праведним життям або принесенням плоду. Коли до Христа навернувся митник Закей, то він сказав такі слова: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо. На що у відповідь? Ісус промовив до нього сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо і він син Аврамів. Ісус визнав, що Закей спасений лише після того, як той вирішив принести плід. Ви лише уявіть. Закхей вирішив виправити свої гріхи, які коїв упродовж довгого періоду часу, і вирішив вирішити з кожним із тих людей, супроти кого він грішив. Як ми бачимо із писання, це щось вартувало Закхеєві. Він, мабуть, збанкрутів. Але зробив це свідомо. Половину його маєтку пішла для убогих, інша половина, я так вважаю, пішла на те, щоб повернути скривдженим людям награбоване. А як чинимо ми? Якщо ми згрішили проти когось, то чи стараємося виправитися і компенсувати збитки? Чи, можливо, обмежуємося лише одним словом вибач, друзі мої, якщо ми не намагаємося повернути збитки, наше покаяння неповноцінне? Наприклад, ви розпустили про свого брата плітки, брехню, і ось нарешті ви покаялися в цьому. Що вам потрібно зробити, щоб покаяння було повноцінним? Звичайно, вам потрібно піти до кожного, кому ви розповідали плітки, і визнати свою провину. А якщо потрібно заявити про це у церкві публічно, зробіть це покаяння без бажання виправити свої злочини і заплатити збитки неповноцінне покаяння. Не забувайте про це, друзі. У кожному, без виключення випадку, де ми грішили, ми маємо в кінці принести плід. І саме четвертий розділ послання до Ефесян описує процес, як це відбувається. Тому-то, неправду відкинувши, говорить кожен правду до свого ближнього. Бо ми члени один для одного. Гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві і місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування і гнів, і лютість, і крик і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою, а ви один до одного будьте ласкаві, милостиві. Прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. В цьому процесі зрозуміло описано, коли злодій перестає бути злодієм. Це відбувається тоді, коли він починає працювати і підтримувати своєї зарплатні тих, хто має потребу. Замість гнилих слів з наших вуст мають виходити тільки такі слова, які служать на збудування. Замість подратування має бути виявлена ласка. В кожній конкретній справі може бути принесений Плід. І це означає духовний зріст. В міру того, як ми сповідуємо і залишаємо тілесні пожадливості, ми повинні розвивати мислення, яке відбувається не за тілом, а за духом. Ми маємо почати ходити не за тілом, а за духом. І ці зміни в нашому житті мають торкнутися п'ятьох категорій життя. Перша це категорія думок, мотивів, бажань. Друга категорія комунікації нашої мови. Третя категорія категорія способу нашого життя, поведінки, четверта категорія це модель стосунків з людьми і п'ята категорія категорія служіння, як ми служимо або не служимо. Будь-яка проблема, яка у нас є, відноситься до однієї з цих категорій. Завжди, коли у вас з'являється проблема, вона відноситься до якоїсь з цих категорій. Наприклад, якщо у вас фінансові проблеми, то яка це категорія? Це третя категорія, мій спосіб життя. Якщо у мене проблеми з родиною, це четверта категорія, модель стосунків з людьми. Джерелом всіх інших є перша категорія. Не може бути проблему другій, третій, четвертій, і п'ятий, якщо вони не починаються з першої. Чому у вас погана мова, погана комунікація від думок? Яке буде рішення? Ми починаємо зміни через покаяння. Будь-яка проблема в нашому житті підпадає під одну з цих категорій. Джерелом всіх категорій є категорія номер 1 Все починається з думок, а думки виходять з серця. Потрібно вирішувати проблему слів і серця одночасно, а людське серце, як відомо, змінює Господь. І саме Він сприяє тому, щоб ми приносили добрий плід. І нехай в цьому він допоможе також і вам. А сьогодні наш час спільного вивчення Божого Слова знову вичерпався. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі, свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу. Всього вам найкращого і до наступної зустрічі!